І так, Ніка, ану, 202 зробила?
Я зробила, але третій варіант там був, ні? Там був ні.
Третій був, да?
А, мгм.
Чи третій, чи другий був?
Ну, в мене було написано третій.
Мені здається, другий був 202.
Ну, мабуть, я неправильно записала.
Мабуть, неправильно. Там з четвертого варіанту було 199 та 200, так?
Да.
А з другого варіанту був номер 202.
Мгм. Да.
Так, ну давайте. Значить, у нас відкриваємо, по-перше, умову. Давайте одразу. Ніка, якщо зробила з третього, ми зараз зробимо з другого. Воно не суттєво. Там задачі, там тільки числа різні. Так. О, ось це другий варіант. Листаємо, листаємо. О, долистали. І так, дивіться. Три кола попарно дотикаються один одного зовнішнім чином. Відрізки, що сполучують їх центри, утворюють трикутник зі сторонами 7, 8 та 9. Знайти радіуси цих кіл. О, все, що потрібно зробити. І так, Нік, давай я одразу запишу систему. Значить, малюнок я робити не буду, тому що він однотипний. Значить, я одразу пишу, що R1 плюс R2 маємо 7, R2 плюс R3 маємо 8, і R1 плюс R3 маємо 9. Так. Нік, поїхали.
О, зараз.
Значить, подаємо так R2.
Зараз буде R2 дорівнює 7 відняти R1.
Так. О. Тут подаємо R3. Це буде що?
А, R3 буде R1 мінус 9.
Ну, 9 мінус R1. Так, підставляємо у друге рівняння.
А, 9. Це буде 7 мінус R1 додати 9 мінус R1.
Так, ну і тоді перше ми переписуємо. Третє ми переписуємо. Так, тут зводимо.
7 плюс 9 – 16. 16 мінус 2R дорівнює 8.
Угу. Мінус 2R1, це в мене одиничка така. Так.
А, мгм.
Ось так. Еть, о, щоб було видно. Так, наразі знов таки перше і третє ми переписуємо.
А ось тут подаємо 2R1.
А 2R1 буде 8.
І тоді ділимо все на 2. І R1 виходить 4.
Це буде 4.
І тоді підставляємо, знаходимо R2.
А це буде 7 мінус 4, 3.
3. І знаходимо R3.
А буде 5.
Угу. Все. Радіуси ви знайшли. Так, ну гаразд. Далі у нас ще було з четвертого варіанту номер 199. Ну, давайте його подивимося, там зовсім нескладне питання. Так, ось він четвертий. І так, дивіться. Радіуси двох кіл дорівнюють стільки-та. Знайдіть відстань між центрами, якщо коло мають внутрішній дотик, зовнішній дотик. І так, у нас R1 14 см, R2 17 см. У першому випадку внутрішній дотик. Внутрішній дотик. Так. Ну, давайте перевіримо. Каріна Захарчук зробила?
Так.
Давай. Так, значить, якщо у нас внутрішній дотик, то відстань між центрами дорівнює чому?
R2 мінус R1.
В нашому випадку так, тому що у нас R2 більше за R1, так. І тоді відстань між центрами.
3 сантиметри.
Так, ну 17 мінус 14. І це дійсно 3 сантиметри. Так, у другому у нас зовнішній дотик. Тоді як ми знаходимо?
R1 плюс R2.
Значить, пишемо зараз О1, О2, R1 плюс R2.
Це буде
І маємо що?
31 сантиметр.
Так, 14 плюс 17. І це дійсно 31. Так, гаразд. І ще в нас був номер 200. Давайте подивимось. Два кола мають внутрішній дотик. Відстань між центрами 36. Знайдіть радіуси, якщо відношення 5 до 9. Теж нескладна зовсім річ. Так, Настя Болтянська зробила?
Так.
Ну, давай. Так, це в нас знов таки четвертий варіант, номер 200. І так, я запишу, що в нас внутрішній дотик, щоб це не малювати. Одразу подамо відстань між центрами, тобто О1, О2 36 см, ну і радіуси відносяться як 5 до 9. Так, Настя, ну нам рівняння потрібне, так? Яке рівняння склала?
9х відняти 5х дорівнює 36.
Молодець. Так, маємо.
4х дорівнює 36 поділити на 4, х дорівнює 9.
Молодець. І тоді перший радіус.
R1 дорівнює 9 помножити на 5 – 45 сантиметрів, а R2 9 помножити на 9 – 81 сантиметр.
Так. Молодець. Все дуже добре, Настя. Дякую. Так. Давайте швиденько подивимось, хто в нас є, кого немає. Рухаємося далі. Так, Настя Болтянська є. Так, Настя ДЗ молодець. Зробила. Так, Батан. Руслан є? Не чую. Білокам'янський.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Єлісіїнок. Тимур. Не чую. Захарчук.
Є.
Молодець. Так, Клементьєва. Ага, он заходить, бачу. Косован.
Є.
Леонов.
Є.
Подмаска. Христина.
Є.
Є. Рибальченка.
Є.
Рашко. Так, Савіщева є. Харлова.
Є.
Молодець. Так, ну давайте рухаємося далі. І так, дивіться. Зараз для закріплення матеріалу ми попрацюємо за третім варіантом. Зробимо там один номер, ну а потім буду розказувати щось цікавеньке. Ну, мабуть, цікавеньке. Це все-таки геометрія. Так, третій варіант відкриваємо. Що тут в нас є? 201 номер. Так, це я перелетів. О, третій.
Так, дивіться. Номер 201. Чому я приділяю увагу цьому номеру? Ну, ви розумієте чому, так? Тому що такого типу питання у вас буде на контрольній роботі. Нічого складного там немає. Потрібно зосередитись і відповісти мені. Так. Настя Грекова. Настя, чує мене?
Так.
Ну, давай. Умова. Відстань між центрами двох кіл дорівнює 16. Є в тебе умова?
Ні, в мене немає, в мене щось проблеми з цією книжкою.
Тоді з цією книжкою, якщо потрібно, напишіть мені, я скину ще раз її. І так, відстань між центрами двох кіл дорівнює 16 см. Потрібно визначити взаємне розташування цих кіл, якщо в першому випадку у нас радіус дорівнює 9, а другий 10. І так, ще раз, дивіться. У вас є декілька варіантів розташування двох кіл. У вас є зовнішній дотик, внутрішній дотик. Він визначається найлегше. Якщо відстань між центрами дорівнює сумі радіусів або різниці радіусів, це дотик. Ви одразу можете це пробити. У вас 10 плюс 9 – 19, а 10 мінус 9 – це 1. Тобто не 16 в жодному випадку. Значить, дотика не буде. Тоді у вас залишається або віддаленість, так, або перетин, або одне коло всередині одного. 9 плюс 10 – 19. Так, воно менше за 16. Значить, віддаленості бути не може. Тому, що ми перевіряємо?
Перевіряємо перетин.
Так. Давайте перевіримо перетин. Якщо відстань між центрами менше за суму радіусів та більше за модуль їх різниці, це перетин. Давай будемо підставляти. Значить, відстань між центрами.
Це 16.
Так, має бути менше, ніж...
Менше, ніж 9 плюс 10. Та більше, ніж 9 мінус 10 у модулі.
Але під модулем, так, але під модулем. Так, тоді ось тут ліворуч, що в нас вийде?
В нас вийде мінус 1.
А якщо модуль мінус одиниці взяти, то це що?
Це 1.
16 і 19.
Виконується нерівність.
Так.
Значить, це що?
Перетин.
Ось так ви і оформлюєте. В контрольній, в домашньому. Саме так. Так, другий пункт. Тут напишу. Значить, дивіться, по радіусам 11 та 5. Значить, R1 дорівнює 11 см, R2 дорівнює 5 см. Ну і що ми одразу бачимо? 11 плюс 5.
16.
Тобто ми перевіряємо, що?
Зовнішній дотик.
Молодець. Підставляємо.
Буде 16 дорівнює 16.
Так, 11 плюс 5. І дійсно відбувається рівність гарненька. І це в нас зовнішній дотик. Так, і третій випадок у нас там обидва радіуси по 8. Так, ну давайте я ось так зроблю. Ну, я ось тут третє напишу, що в нас R1 дорівнює R2 дорівнює 8. Настя, а що тут буде?
Це теж буде зовнішній дотик.
Все правильно. Це теж зовнішній дотик. Так, давай підставимо.
16 дорівнює 8 плюс 8 і 16 дорівнює 16.
І це теж в нас зовнішній дотик. Гаразд, Настя, молодець, дякую. Так, ну, на цьому можна сказати, що ми це завершили. Розташування двох кіл. Дивіться, наразі, що я хочу вам розказати. Є ще така властивість кола. Ми її з вами зараз запишемо, тому що вона нам потім знадобиться. І так, пишемо теорему. Теорема. Пишемо діаметр з будь-якої точки кола. Діаметр з будь-якої точки кола. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом.
Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Коли ви будете у восьмому класі проходити таку річ, як центральні та вписані кути, у вас там буде така сама властивість, але дещо по-іншому сформульована. А наразі, щоб користуватися цією річчю, ми з вами так, значить, беремо циркуль, значить, питаємось опанувати цей девайс, воно не завжди вдається. Але іноді можна накреслити щось. О, бачите, падає. Так, встановили. Намалювали. Ось так. Так, Нікіта, чує мене?
Так.
Давай, будеш мені допомагати. Значить, дивіться, проводимо діаметр. Можна його провести ось так горизонтально, воно вам буде легше. Позначаємо його АБ є центр кола О. Нікіта, а ну прочитай нам, будь ласка, формулювання, яке ми записали.
Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом.
Тобто будь-якої точки кола. Значить, я намалював діаметр.
Так.
Я беру точку, звісно, відмінну від кінців діаметра, це зрозуміло. Ось от тут в мене знаходиться точка С. Я сполучаю її з точками А і Б. Ось перше і друге сполучення.
Так.
Ось так. І я повинен довести, що ось цей кут є кутом в 90 градусів. Оце і означає, що діаметр з точки видно під прямим кутом. Значить, пишемо дано. Так, Нікіта, поїхали. Значить, яка в нас геометрична фігура?
Так, ну, в нас є коло.
З центром в точці О, радіуса R.
О і радіусом. Так.
Так, АБ це в нас що?
Так, АБ це в нас діаметр
Діаметр, правильно. Далі я пишу, що точка С належить колу з центром.
колу і радіусом, так.
Так. І мені потрібно довести, що кут С або кут АЦБ.
Дорівнює 90 градусів.
Так. І доведення. Значить, давайте дописуйте, будь ласка, креслення та дано.
Так.
І зараз будемо продовжувати. Дивіться, ми тут зробимо дещо спрощену таку систему пояснень, тому що якщо розписувати все занадто детально, ну на це піде багато часу, ми собі це дозволити не можемо.
І так, Нікіта готовий?
Так.
Поїхали. Значить, давай одразу сполучимо точки С і О. Так?
Так, С і О.
Ось таким чином. Значить, ну, по-перше, давай опишемо картину, тобто вводимо ось ці три речі.
Так, тобто ми пишемо, що в нас є кола з так, і та радіусом, і в нас АБ це діаметр.
Угу.
Так.
Так, і точка С,
І точка С належить до кола.
коло. Правильно. І це все я знаю звідки.
За умовою.
За умовою. Воно мені зараз все знадобиться, тому
Так.
одразу це паровозом все записав. Наразі. Значить, ми розуміємо, що ми отримали трикутник АБЦ. Так? Що можна сказати про ось ці три відрізки, Нікіта?
Що вони рівні.
Як?
Вони. А.
Вони чим є для кола?
Хордами?
Давай уважно, Нікіта. Відрізок сполучає центр з точкою на колі. Це
Радіус.
Правильно.
А, тобто всі радіуси, так.
Угу. Відрізки АО, ОЦ і ОБ, всі три відрізки рівні між собою як радіус.
Як радіуси.
Так, добре. Значить, тоді дивимося на трикутник АОЦ. Він яким буде, якщо в нього є дві рівні сторони?
Так, трикутник АОЦ буде рівнобедреним.
Рівнобедрений, так само, як і який трикутник?
СОБ.
Молодець. Значить, пишемо, що отже, ось ці два трикутники рівнобедрені.
Рівно.
Що це спрацювало?
Це за ознакою
Означенням. Так?
означень.
Трикутник називається рівнобедреним, якщо дві сторони рівні. Ну, гаразд, вони рівнобедрені, це найголовніше. І наразі дивись, якщо трикутник рівнобедрений, він має кілька властивостей. І одна з них було, що для кутів. Так? От що ми знаємо за кути рівнобедреного трикутника?
Вони що кути рівні?
Так, кути при основі рівні, правильно?
Так.
Значить, отже, я можу сказати, що кут САО
Що?
дорівнює якому куту?
СБО.
Уважно, Нікіта. Кут САО, ось цей кут, дорівнює куту.
АСО.
Правильно. І кут ОЦБ,
І ОЦБ дорівнює СБО.
так, або ОБЦ. Все правильно. І ось це в нас що спрацювало?
Так, і ну, це в нас за властивістю.
Угу. Рівнобедреного трикутника.
Рівнобедреного трикутника.
І дивіться, а ось далі я буду дещо спрощувати ці позначення, воно мені так буде легше. Дивіться, я позначу кут САО як альфа. Ось це в мене кут альфа. А далі кут СБО як бета. Ось цей в мене буде кут бета. Просто так воно легше. І поїхали. У нас є трикутник АБЦ. Сума всіх кутів трикутника, вона завжди скільки градусів?
180.
Тобто, я можу сказати, ну, по-перше, тут в мене теж альфа, тут в мене теж бета. Ну, зрозуміло, вони ж рівні. Значить, кут А плюс кут АЦБ плюс кут Б 180. Яка теорема працює?
Так, це за осумі
Да.
кутів.
За теоремою сумі кутів трикутника. І наразі дивись, от щоб зараз це все там не розписувати, ми просто замість кута А підставляємо альфу. Так, він ж дорівнює альфа.
Так.
Далі, дивись, кут АЦБ – це в нас альфа плюс що?
Бета.
Значить, я пишу альфа плюс бета. І кут Б
Так, і кут Б це бета.
– це теж бета.
180.
Так, наразі зводимо подібні доданки. Так, альфа плюс альфа
Альфа, альфа це 2 альфа.
і плюс.
І бета, бета, 2 бета. 180.
Так, і якщо я поділю ось цей вираз на 2, то тоді альфа плюс бета.
То тоді це буде 90.
Правильно, це буде 90. А альфа плюс бета – це і є кут АЦБ. Правильно? І тоді я можу сказати, що
Кут АЦБ дорівнює 90 градусів.
і все, що потрібно, все правильно, що потрібно було довести.
І довели.
І так, дивіться, ось завдяки таким от, ну, скороченням, можна так написати, у нас доведення, ну, менше, ніж <clears throat> його розписувати. Суть ви зрозуміли. Це одна з таких ключових властивостей. Гаразд, дякую, Нікіта. Так, ну і наразі. Дивіться. Ми пишемо, можна сказати, такий передостанній матеріал в семестрі. І так пишемо. Коло описане навколо трикутника. Коло описане навколо трикутника. Ой, щоб ви знали, скільки питань потім виникає на НМТ, коли людям попадається ось такі навіть усні завдання, де там потрібно визначити, яке ствердження є правильним. У вас в тестах я вам таке завжди даю. І от на НМТ теж таке є. І ось там, що стосується трикутників, особливо коли питають центр описаного чи центр вписаного кола, що там тільки не пишуть. Тому уважно слухаємо. І так, означення. Означення. Коло називається описаним навколо трикутника. Коло називається описаним навколо трикутника. Коло називається описаним навколо трикутника, кома. Якщо всі вершини трикутника, належать даному колу. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника належать даному колу. І так робимо креслення. Значить, починаємо з кола. Коли у вас завжди, завжди, якщо присутнє коло, описане чи вписане, ми потім будемо розглядати у трикутник креслення, починаєте з будови саме кола. Так, малюємо коло.
Ось так. І ставимо якісь точечки. Ну, наприклад, там, таким чином. Ну, не суттєво. Будь-які три точки в місцях. Сполучаємо їх відрізочками. Це в нас центр О, це в нас точки А, Б і С. І тут я пишу, що коло з центром в точці О радіуса R тире описане навколо трикутника АБЦ. Коло з центром в точці О радіуса R описане навколо трикутника АБЦ. Тобто ви зрозуміли, означення просте, так, коло називається описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника належать колу. На кресленні ми що зробили? Саме цю картину. Маємо три вершини А, Б і С, які належать деякому колу з центром в точці О, отже, коло буде описане. Трикутник в такому випадку називається вписаним у коло. Тобто я можу написати, що трикутник АБЦ вписаний у коло з центром в точці О радіус R. Це одне і те саме. Одне і те саме. Ну, гаразд, давайте поки що зробимо паузу і після перерви продовжимо.